О!
They want you afraid. Fear makes you easier to control.
Та ти що?
It's time to wake up.
Давно не було Call of Duty. дві тисячі тридцять п'ятий?
Menendez is a terrorist. We're bringing peace and security to the world.
Роботи. Угу.
Refuses to let me go.
Я перепрошую, а це кіно?
Friends.
Це фільм? Що по графіці взагалі? Ми прийшли пограти чи кіно по- по- подивитися? Алло? Алло?
This isn't real. The hell it ain't!
Ем, що? Ем... А я дивлюся, всі кіберпанком над- надихнулися, да? Що взагалі несеться?
You were never cut out to be a Mason.
Вони ще й Fortnite надихалися. Це що за хуйня? Це, блядь, скіни в онлайн режимі? Це зараз на full серйозі? Концертом Тревіса Скотта. Трішки є таке, та... Ну, та, тут і Titanfall, і Кіберпанк, і Ghostrunner, і Fortnite, і Чаппі, і аніме. Конечно, да.